Дастерок засумував вже за вами. Слухайте, приїдьте, заберіть, добра машина. Реально добрий Дастер. Ніхто ще не приїжджав, не дивився. Дастер дві тисячі дванадцятий рік. На непоганій комплектації, в гарному вигляді. Не критичний тут пробіг, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Ціна дев'ять тисяч шістсот доларів автомобіля. Гарненький, повноприводний, класний Дастер в адекватному, абсолютно нормальному стані. Ще ніхто не приїжджав, не дивився. Повністю комплектна машина. Нічого йому абсолютно не бракує. Не вимучений салон, не витертий, не видовбаний автомобіль. Салончик, кермо ідеальне, не шилось, салон не шився. Карти, карти гарні, кермо взагалі супер. Сидіння оригінальні, не шилось, є курсова стабілізація, кондиціонер, Bluetooth, hands-free. Невеличкий пробіг, оригінальні коврики. Жива абсолютно машина, слухайте, приїдьте реально, подивіться, заберіть. чотири аербега присутні, релінги, легкосплавні диски, повний привід, надійний мегадвигун, можемо газ поставити, можемо сервісувати під вас, ремні, ролики замінити, все, що хочете, доставка в будь-який регіон України. Три підкраса має машина, я зараз вам покажу по ньому. Так, задня кришка у нас не фарбована. Дах, давайте пристрілка до даху, як завжди, дах оригінал. Крило оригінал. Добре, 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 добре. Тобто ця сторона підкрасів немає. Капот оригінальний. Це крило має підкрас. От десь в цій частинці, де воно було притерто, тут і на дверці є підкрас незначний. Дверка теж косметично. Крило косметично, двері косметично. Ці двері не фарбовані і арка теж має окрас. Але теж не, не якісь там шпаклівки багато, все в межах такого лайтового підкрасу. Ну хіба це якась така критична проблема, косметичні підкраси на, на Дастері з абсолютно класною технікою машинка. Фарбовано три косметичні елементи. Зараз покажу підкапотний простір. Салон взагалі, я вважаю, що ну прямо чудовий салон. Які тут претензії до салону? Торпеду не подерто. Машинка виглядає достойно, гарно, рівно, чисто. Салончик теж красивенький. дев'ять шістсот за дванадцятий рік. Це чистий дванадцятий рік. На реєстрацію теж стане дванадцятим роком. Стан машини під капотом.
Подивіться. Стан ВІН-коду, стан двигуна, тут все абсолютно адекватно. Замінити розхідники, ремні ролики, оливофільтри і катайтесь. Подивіться на цю рамку передню, абсолютно ніде жодного нема натяку на будь-які рижики. Машинка абсолютно жива. Капот так само. Тут стан капоту. Ну, живий автомобіль. Приїдьте, подивіться. Не бачу по ньому ніяких зауважень, які б могли б налякати. Ні одної людини ще не приїжджало, не дивилося. Що це, космічна ціна за живий класний Дастер? Нормальні літні колеса, в нормальному стані диски колодки, в доброму стані ходова частина. І дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. Чи вас лякає білий Дастер чимось? Я просто не можу зрозуміти. То кажуть, що будемо як ТЦКшники їздити. <laughs> Тонований задній ряд. Ну і що тут вкладувати? Підкинути ремінь, е, ГРМ і кататись. Два ключі. ГРМ з роликами підкинути по ньому і все, їздити. Два ключика з машиною. Стан, подивіться, карти. О, якась оса у нас залетіла. Гості, значить, будуть гроші. Полетіла. Карти ціленькі, не подерті. Машинка реально, ну, таких дастерів на ринку мало в такому стані. Все, чекаю вас, щоб забрали, а то стоїть машинка, чекає власника і ніхто не приїжджає і не забирає. Місто Рівне, Млинівська три А, дев'ять шістсот, повний привід, чотири на чотири, чистий дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробіг, один і шість бензин з гідрокомпенсаторами, К чотири М, на дисках, курсовій стабілізації, повному приводі, тонований задній ряд, релінги. Ну, достойна машина в достойному стані. Bluetooth, все таке решта. Цікаво, набираємо.